Війна закінчиться у 2023 році виходом на кордони 1991 року. Це у липні 2022-го сказав начальник ГУРМО Кирило Буданов. А тут ще одна цікава фраза: «Повернемося у Крим влітку 2023 року». Це у листопаді 2022-го казав радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Прогнози, які не збуваються. Сьогодні це невеликий ролик про те, чому варто вірити, а де просто варто самостійно аналізувати і розуміти, навіщо вам дають ті чи інші прогнози. Тут, звісно, напрошується нещодавній прогноз, який не спрацював. Це прогноз Гордона, що гаряча фаза війни закінчиться
До конца года вы обещали прекращение горячей фазы войны. Сегодня 22 декабря, и до конца года остается даже меньше, чем 10 дней. Будет ли новый прогноз от Гордона, или вы настаиваете на сказанном ранее?
Нет, нового прогноза не будет. Я считал и считаю, что горячая фаза войны завершится в этом году. Я еще раз говорю, все, что я сказал, чистая правда. У меня источники надежные, это высокопоставленные люди в американской администрации. Дальше.
Гордон лютував, коли всі з цього сміялися, він сказав, що треба засунути цим людям язики в жопу. Так, тому що вони гайпують на його імені і є ніким, людьми, які нічого не знають і не можуть, а він, мовляв, мав секретну інформацію і просто так не сталося, як він казав. Але це не єдиний такий прогноз від нього. Весь 2024 рік, в принципі, він заявляв, що гаряча фаза війни закінчиться у 2024 році. Спочатку була одна дата, потім інша, і в вересні 2024-го він почав казати, що вже точно наприкінці року, і він підтверджує свій прогноз. Хто ж став основоположником цих фейкових прогнозів, які просто банально не збуваються? Першим в Україні такими прогнозами став відомий пан Арестович. Він заявляв, активні бойові дії закінчаться за 2 або 3 тижні повсюди. Цікаво як? Цікаво, як вони мали закінчитися? Якщо Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, то вони не могли просто так взяти і вийти з території України, не пояснивши своїм громадянам, чому вони це зробили. Хоча російським громадянам, може, це і не сильно цікаво, але це просто нелогічно. В той же час Перемовини – це тема, яка, на думку видання The Economist, посприяла тому, що в Україні поступово почала обрушуватися лінія фронту. Видання The Economist написало про те, що нині українці більше думають про те, які перемовини будуть між Путіним і Трампом. Ця ідея захопила розуми українців і не так сильно вже й донатять, не так сильно всі горять тим, що відбувається на фронті. Все більше починаються розмови про те, що от-от буде мир. Спочатку миру чекали, коли тільки-но Трамп вступить на посаду. Тепер же є інформація, що спеціальному посланцю з питань російсько-української війни Кету Келлогу Трамп доручив закінчити російсько-українську війну за 100 днів. І тут ремарочка, як пишуть закордонні ЗМІ, ніхто в Америці сам у це не вірить. Тож, про що можна сказати? Можна сказати про те, що до кінця 2023 року українці жили в очікуванні того, що от-от і настане та омріяна перемога. На початку 2024 року мені казали військові про те, що ми шоковані, ми приїжджаємо в мирні міста, і українці питають, а коли ж вже перемога, а передумов якихось на полі бою для того, щоб відбулася саме перемога, активних немає. Ба більше, до кінця 2024 року ситуація на лінії фронту ставала все важчою, і на початок 2025-го, згідно того, що ми можемо читати в пресі, ситуація стає все гіршою. Менше з тим, багато хто і надалі продовжує чекати миру. А той же самий Гордон тепер каже вже про те, як Трамп і Путін будуть мірятись. Самі почуйте, чим.
Вам не кажется, что 78-летний Трамп и 72-летний Путин будут сейчас мериться письками на глазах у всего мира?
Да, но вы понимаете, в чем проблема? У Трампа условия.
Толще и больше, да?
Ну,
То чому ж люди до кінця 2023 року весь час чекали перемоги, а потім у 2024-му були шоковані, що швидкої перемоги над російським окупантом не буде? Багато хто каже, що причина цього полягає в тому, що людям доносили таку повістку дня з різних медіа, що от-от і переможемо. Ба більше, були люди, які писали наприкінці 2022 року навіть пости «2023 буде роком перемоги».
Потім не було постів, що 2024 рік буде роком перемоги, а тепер щось про слово «перемога» взагалі трохи забули. То що ж відбувається? Нині всі чекають того, що от-от 2025 рік, в якому буде перемога. Але ж уже турецьке видання написало, що у квітні або травні 2025 року можуть розпочатися перемовини між Росією та Україною. Але Путін уже відреагував своїми неоднозначними, неадекватними заявами, мовляв, він не вважає українську владу достатньо легітимною і вже починає діяти на нерви Трампу таким чином. Путін вигадує знову якісь причини, аби не сідати за стіл перемовин. Але якщо подивитись на ситуацію адекватно, перемовини, в принципі, могли розпочатися і наприкінці 2022 року. Зокрема, закордонне видання написало про те, що колишній начальник штабів США пан Міллі хотів, аби Україна сіла за стіл перемовин. Але екс-держсекретар США Ентоні Блінкен запевнив, що російсько-українська війна має тривати надалі. Але якщо подумати уважно, то зрозуміло. Проблема не в Блінкені, проблема і в самому Путіні. Нині Путін також, судячи з усього, не планує зупинятися. Перебіг 2025 року буде тим роком, коли ми побачимо, чиї прогнози насправді спрацювали. Путіну не потрібен мир з Україною. Єдиний варіант, який насправді влаштує Путіна, це цілковита капітуляція України, тому що це єдиний прийнятний для нього варіант, але неприйнятний варіант для самого Трампа. А я ж, друзі, можу закликати вас лише підтримувати Збройні Сили України, поширювати збори перевірених людей і донатити, тому що попри всі такі солодкі прогнози, що буде мирна угода, все закінчиться через кілька місяців, все може абсолютно не закінчитись через кілька місяців. Уже лунають прогнози, що до кінця 2025 року Україна буде воювати. Такі прогнози роблять військові у своїх інтерв'ю. Тому, якщо хочете мирних перемовин, тоді треба підтримувати Збройні Сили України, аби вони мали таку позицію на полі бою, з якою ворог мав би рахуватися.